Вітаю, ви на каналі Павла Храмова. Тут ми зазвичай говоримо про урбаністику, транспорт та таке інше. Я намагаюсь показувати Харків харків'янам і пояснювати Харків харків'янам. Зараз я біля метро Холодна Гора і хочу вам показати, як жахливо виглядає простір поруч, тому що тут все захаращено автівками. Мені багато хто про цей простір писав, просили показати, пройдись цим маршрутом. От я вам і покажу. Тут дуже цікава ситуація, що зробили парковку прямо біля росту, от біля входу, там ліворуч. Зараз я покажу. І, власне, ну, хоча тут є і паркінг свій у них, і тут є паркінг. Але зробили парковку, і багато хто лізе, от, звісно, поближче до входу. І от зробили буквально перехід з парковки на парковку. І от тротуар забрали вони тоді і зробили просто замість тротуару парковку. От там люди ходять, автівки їздять, тут просто жах. Тут ще перехрестя поруч велике. І тут завжди просто якийсь треш. І людей тут чимало. От дивіться зараз, скільки йде. Ну, нема тут тротуару. Ну, він, типу, є ось тут. Ні, нема його. Взагалі. І така картина майже біля кожного там росту, класу, ну, більшості супермаркетів наших. Це ж харківський бізнес, вони ж дбають про людей. І от ці автівки тут, їх не так багато. Заради цих клієнтів зіпсували, ну, простір багатьом людям. Основна проблема в чому, що у водіїв така звичка, що я краще ближче до входу поїду, і коли там на паркінгу може бути все вільно, і там все вільно, то люди будуть їхати сюди. Далі, он, бачите, що відбувається? На переході. Он, той їде, сьо їде. Я на переході. Переход йде куди? На парковку. Просто от захаращено все автівками, немає тут тротуару. Людей тут чимало. Ну, це маршрут від метро в спальний район. Все доволі очевидно. З'являється тут тротуар у нас. Міняються тут декілька разів рівні, оці бар'єри якісь, ну, на рівному місці. І от цікаво, тут є проїзд і паркується там, ну, десяток автівок на популярному маршруті. Замість того, щоб зробити тут просто тротуар широкий і от таку комфортну вулицю, комфортний простір, тут віддали значну частину автівкам. Просто от наочно, як робити не треба. Щоб що? Щоб сюди можна було заїхати, припаркуватись трохи ближче.
І що? І піти от в магазинчику тут щось собі купити чи що? Виникає чимало питань до таких планувань. Ми вже біля метро. От у нас, знаєте, наче змагання на станціях метро, де на якій станції метро зроблять ближче паркування до входу. Це ж просто якийсь жах. Що тут відбувається? Ну, дивіться, цей швидко гроші виходить прямо, тупо прямо на проїзну частину. Так само оцей кіоск з цигарками, тютюном. Ну а далі там вже закінчується, слава Богу, проїзна частина. І тут вже трохи краща ситуація. Хоча насправді тут багато питань. Отак має бути там. В тому плані, що тротуар треба отак віддати. Я не кажу про те, що треба робити отакі мафи з гучномовцями. Це окремий біль. Але дивіться, скільки тут людей, одразу набагато комфортніше. Набагато. Безпечно, тихіше тут одразу. Тротуар значно кращої якості. Чому? Тому що його... Ну, тут не їздять автівками. О, бачите, тут перекривали, сюди не можна виїжджати вже. Хоча, можливо, для якоїсь, для доставлення чогось там можна заїхати, це дозволено. О, тут плитка поганої якості, і бачите, яка вона. Що за прикол? Ото, блін, польот. Дивно. Це ми також проберемо сюди з проходу. Велодоріжки тут, звісно, немає ніякої, тому пан поруш. До речі, прикольно, бачите, от вихід такий є з двору. Ну, коротше, вихід є на тротуар, на вулицю, більш-менш нормальну вулицю, де є комерція, все, що треба, тобі є. От дивіться картина. Ну, що вони поставили на проході? Раз, два, три, чотири, п'ять. Оцих реклам стоїть. От ти що це? Ти не можеш прямо пройти ніяк. Тобі треба через якийсь обходити тунель робити, чи що. Ну, от що за дурня це? Ну і тут, до речі, картина цікава. Бачите, тут вже не можна автівки їздити, але раніше отам був в'їзд, і, слава Богу, його закрили. Але деякі досі вон паркуються, там видно. Я не знаю, як він сюди заїхав.
А, він там по рейках заїжджає, мабуть. Чи буде це видно? Не знаю, але ось свіжі сліди я бачу. І тут він проїхав. І от, бачите, тут є сліди. Хтось тут їздить на автівках постійно. І оцей, значить, клоун запаркувався там. Ну, йому треба близько під'їхати. Дуже важлива людина. Не можна знаходитись на вулиці зайвих там 200 метрів пройтись, тому що це небезпечно. Чи повернули рекламу, поки я йшов туди-сюди? За пішохідну інфраструктуру треба боротись. Базарні традиції. І тут зараз сотні людей знаходяться одночасно. Розумієте? Чи має їм бути комфортно? Глянь, воно на місце вже поставило.
А? Так я хочу, чтобы я красиво сделала. Вот только тебя стригли. Папа так не сделал. Папа тебя вот так как сам на лысо сделал.
Даруйте, не ставте більше на проході, не ставте свою рекламу на проході. Ну це незручно. Ви чуєте?
Я чую, это вы не мне говорите, это нашему руководству.
Ну от передайте, що наступного разу я побачу, я просто заберу її. Це незручно, я йду, я маю обходити. З краю поставте або взагалі приберіть краще. От, до речі, я зараз задумався, чи має пішохід право взяти отак і прибрати цю рекламу? <laughs> От питання, да? Ну, а має право поставити хтось туди рекламу? Типу, має бути якийсь між ними арбітр. Власне, місто таку функцію має виконувати. Але воно не виконує. Воно дозволяє робити, що хоче. І тому вони ставлять. Але якщо вони роблять, що хочуть, я теж можу робити, що хочеш. Поки місто не почне ці конфлікти розв'язувати і встановлювати правила, пояснювати, що так робити не можна. Ну, власне, ви побачили, що тут тротуар набагато краще, коли немає тут проїзду. Звісно, він тут бути і не може. Але от далі, там, де є продовження, починається жах. Тут ані переходів, нічого немає. Автівки їздять взагалі. І ще й там зробили проїзд наскрізний. Ну, коротше, дурня. Дурня ще й та. І оце називають Харків таке, там, яке місто у нас найкраще.
Я возле машины.
Для кого? Будь-який простір громадський, де багато людей, який не для інстаграму, не для пафосу. От це він виглядає приблизно ось так. От вам і Харків. Коротше, підписуйтесь там, ставте лайки. Буду показувати Харків харків'янам.